Природничо-географічний факультет Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини готує фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст, магістр на денній та заочній формах навчання за спеціальностями біологія та практична психологія, біологія та хімія, географія та біологія, хімія та інформатика. Випускники медичних коледжів зараховуються на другий курс навчання за спеціальністю хімія та біологія. У нас ви можете отримати другу вищу освіту за спеціальностями хімія, географія та біологія зі спеціалізацією хімія. Наша база – це сучасні, технічно та методично оснащені спеціалізовані навчальні та науково-дослідні лабораторії, повністю укомплектований комп'ютерний клас, власні бази для проходження фахових практик. Навчання на природничо-географічному факультеті – це престиж та перспектива, а ще це насичене студентське життя та море незабутніх вражень.